На співбесіді. У вас є які-небудь таланти? А як же? Я можу без косметики на вулицю вийти. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік однієї жінки працює на будівництві. Раптом удень вона чує, як відчиняються вхідні двері. Заходить чоловік із двома відрами цементу у брудній робочій спецівці, у роті бичок. Дружина. Василю, навіщо нам це? Чоловік здригається і, вийшовши із зацепеніння. Трясця, я що, додому прийшов? Нічого собі задумався. Перший клас, вчителька. Отже, діти відклали всі свої смартфони, телефони, досить сидіти у своїх чатах. Сьогодні нам потрібно вивчити букву А. Нарада в сільській раді. Голова. Отже, громада нам довірила важливу роль. Але оскільки колектив лише створився, то було б непогано мати і свій розпорядок дня. Так от, сьогодні п'ятниця. Ну а це, як ми всі прекрасно знаємо, маленька субота. Працювати не будемо. Вип'ємо трошки і поїдемо додому. Завтра субота. Нап'ємося вже як годиться. В неділю встанемо, похмелимося, ввечері, якщо похмілля перейшло в п'янку, сміливо п'ємо. В понеділок тоді вже поправимо здоров'я на роботі і підемо спокійно відпочивати додому. У вівторок пити не будемо, але і працювати не вихід після таких вихідних. В середу виходимо на роботу і плідно працюємо. В четвер зробимо підготовку до п'ятниці, тому працювати не будемо. Ну а далі п'ятниця. Ну а це, як ми всі прекрасно знаємо, маленька субота. Всім зрозумілий розклад. Питання є? Голос із залу. Я вибачаюсь, а ота фігня з середою то завжди так буде?